Четвер, двадцяте червня, в Україні сьома вечора. У студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. вісімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Таке повідомляє Генштаб зе ес у. До тринадцятої окупант збільшив кількість атак на Куп'янському напрямку. На Краматорському напрямку українські оборонці відбивають п'ять ворожих атак у районі Часового Яру. Росіяни діють за підтримки авіації, скинули керовану авіабомбу. На Покровському напрямку на тепер триває десять боєзіткнень у районах Сокола, Воздвиженки, Калинового та Новоолександрівки. Ворог застосовує авіацію, бомбардував п'ятьма кабами Євгенівку і Вовче. Кількість сьогоднішніх штурмів з боку російської армії там зросла до двадцяти восьми. Точиться бій на Курахівському напрямку і ще один у районі Костянтинівки. Під артилерійським та мінометним вогнем перебувають села Сумщини та Чернігівщини. Ворог дедалі більше використовує безпілотники, є потерпілі та руйнування. Зараз у нас на зв'язку наша сумська кореспондентка Юлія Зайцева. Колего, добрий вечір. Тож, що тобі наразі відомо про наслідки ворожих обстрілів?
Добрий вечір, Анастасія. Росіяни не припиняють стріляти по нашому прикордонню. Сумщині за добу дісталось понад сотню ударів. Гатили переважно з мінометів, артилерії та дронами. У результаті ворожих атак було пошкоджено три приватних житлових будинки, гаражі, літню кухню та автомобіль. Також руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Зокрема, житло місцевих мешканців постраждало в Середино-Буді. До речі, з цієї громади триває евакуація жителів, і саме звідси родини з дітьми вивозять навіть примусово через постійну небезпеку. Не стало спокійніше й на Чернігівщині. І також ворог дошкуляє прикордонню дронами. Вранці напередодні росіяни завдали удару по селу Костобобрів Семенівської громади. По ньому спочатку вдарили з мінометів, а потім скинули вибуховий пристрій з безпілотника і його скерували на житловий будинок. п'ятдесятип'ятирічний власник оселі зазнав осколкових поранень ніг. Він був ушпиталений. Крім того, ворог гатив по інших селах, в тому числі і Новгород-Сіверської громади. Загалом на прикордоння Чернігівщини прийшлося близько трьох десятків снарядів. Студія.
Дякую, колего, за інформацію. Юлія Зайцева стежить за станом справ на північному прикордонні. Про можливі перебої з електро- та водопостачанням попередила жителів Херсона міська влада. Причина – це пошкодження енергетичного обладнання внаслідок російських обстрілів. Йдеться, зокрема, про селище Текстильне та три таврійські мікрорайони. В ем ве а додали, що розпочати відновлення не можуть через активність ворога. Щойно ситуація дозволить, фахівці стануть до роботи.
Одна людина загинула, ще кілька травмовані під час ворожих обстрілів Харківщини. Як повідомляють у Національній поліції, унаслідок атаки по Харкову гострої реакції на стрес зазнала жінка. У місті пошкоджені житловий будинок, три автомобілі та два дитячих табори. По селу Вільхівка окупанти вдарили кабами. Загинула жінка, поранена чоловіка. Фабами обстріляли села Новоосинове та Кругляківка. Постраждали троє цивільних. Триває евакуація з небезпечних районів Харківщини. Попри постійні вибухи і смертельну небезпеку, місцеві жителі ще вагаються, чи варто їм виїжджати. Поліцейські показали, як екіпаж вивіз чоловіка і пораненого собаку з Липецької громади у Харків. А от літню жінку так і не вдалося умовити покинути власну домівку.
Давайте виїздити будемо.
Ні, я не буду, це вони, оце вашу машину вони побачили.
Я кажу, давайте зберіть речі, будемо їхати.
Я не буду. Уб'є так я не боюсь.
Чого?
Я не боюсь, уб'є так уб'є. У мене он же ще тут друзі четверо. Он Славка, Оля.
Я, я розумію, давайте виїжджати будемо.
Ну тільки не сьогодні.
Давайте в понеділок.
Не знаю, що робити. То я не боюся. Уб'є так уб'є, не, я вже стара.
У Розкішному на Донеччині загинули жінка та двоє чоловіків. Ще четверо людей поранені, серед них підліток. Такі наслідки російського обстрілу. Окупанти вдарили по населеному пункту опівдні. Як повідомили в обласній прокуратурі, ворог застосував касетні боєприпаси, бив з ер ес зе ве «Смерч». За даними поліції, пошкоджено дванадцять будинків, цивільна автівка та лінія електропередач. Місцеві жителі оговтуються.
Мы вот это были тут, а вышли, когда влупило первый приход. Мы вышли, ну, я не знаю, я, наверное, в рубахе родился. И нас оно как? Инстинкт вот этот, что попадал, и потом волной кидануло. Но я лежу, смотрю, грубелок, и мне по плечу <laughs> попала вот такая вот камни вот эти.
Мгм.
И осколок тоже. Ну, где не, сейчас не, не вижу его, где осколок, может, кто прибрал его.
Мгм.
Ну, просто контузило полностью, оглох.
Там ж ми ж-
И все.
А чоловік, що загинув, був у будинку, да, в цьому?
Да. Вот мы вышли втроем, если бы он бы четвертый вышел бы, он бы был бы.
Збив російську ракету з кулемета. Таке вдалося військовому Сергію з позивним «Доктор Мом». У цивільному житті працював медиком, нині ж чергує у складі мобільної вогневої групи. Ворожу повітряну ціль перехопив дванадцятого червня. Ракета прямувала у бік Василькова. Військовий взяв свій кулемет і відкрив вогонь по цілі. Каже, емоції переповнювали. У те, що справді збив ракету, повірив лише тоді, коли на власні очі побачив уламки.
Понад двісті тисяч гривень нам з вами вдалося зібрати для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. За ці кошти команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами придбала десантникам потужний позашляховик для виконання завдань на Покровському напрямку. Там важка ситуація і наша підтримка вкрай потрібна. Тож долучайтеся до зборів, адже автомобілів на передовій постійно бракує.
Друзі, ви знов супергерої, тому що завдяки вашій небайдужості і вашим донатам ми змогли придбати для двадцять п'ятої бригади ось цей потужний позашляховик. Мало того, що придбати, відремонтувати і перевзути. Ось зараз передаємо хлопцям його. Дякую величезне. Долучайтесь завжди до наших зборів.
Дякуємо. Дякуємо за підтримку і слава Україні!
Героям слава!
Героям.
Друзі, на жаль, потреба в автомобілях на передовій дуже велика, і зараз нам треба терміново замість тієї машини, яка згоріла в сімдесят дев'ятій, знов зібрати гроші на автомобіль. Тому долучайтесь до зборів, реквізити їх ви бачите на своїх екранах. Дякую вам величезне за підтримку.
Румунія готова передати свою систему «Петріот» Україні. Таке рішення у Бухаресті ухвалила Вища рада оборони. На засіданні проаналізували наявність і важливість чотирьох «Петріотів» у Румунії і вирішили, що одну з установок держава може віддати. З огляду на те, що Україна переживає постійні масовані атаки росіян, водночас у Бухаресті зазначили, що передають Києву «Петріот», щоб отримати у подальшому схожу чи аналогічну систему П П О, зокрема від стратегічного партнера Сполучених Штатів. За «Петріот» президент України Володимир Зеленський вже подякував румунському колезі Клаусу Йоганнісу та наголосив, що, поклавши край російській агресії зараз, Україна запобігає потенційному нападу Росії у майбутньому, зокрема на Молдову, Румунію чи країни Балтії. Спецтехніку для відновлення енергоінфраструктури передала Україні Німеччина. Про таке повідомляє Міністерство енергетики. Йдеться про два автомобілі з краном-маніпулятором для робіт на електромережах. Загалом у рамках домовленості офіційний Берлін передасть шістнадцять одиниць спецтехніки на майже два з половиною мільйони євро. Їх придбали у межах українсько-німецького енергетичного партнерства та завдяки кампанії зі збору коштів та закупівель, яку реалізувало німецьке товариство міжнародного співробітництва. Це не перші спецмашини, частину автівок уже використовують у Харківській, Миколаївській і Тернопільській областях. Міноборони Німеччини планує замовити понад сто танків «Леопард». Про це повідомляє журнал «Шпігель» з посиланням на конфіденційні документи. За сто «Леопардів» Німеччина заплатить майже три мільярди євро. Військові мають отримати техніку до дві тисячі тридцятого року. Частина танків підсилить бригади, які дислокуються безпосередньо у Німеччині. Решту отримає німецька бойова бригада у Литві.
Нарколабораторію викрили у Чернігівській області. Про таке повідомляє Д Б Р. Група ділків облаштувала на території приватного аграрного підприємства лабораторію, підвезли необхідне обладнання та хімічні речовини. За добу синтезували від п'ятдесяти до ста кілограмів психотропів. Реалізувати товар, а це понад двісті сорок тисяч доз, не встигли. Працівники Д Б Р затримали організатора і трьох хіміків. Тепер вирішують питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання запобіжного заходу. Навчають дітей, а значить відбудовують нормальне життя і майбутнє України вже тепер. Так роботу вчителя охарактеризувала перша леді. Олена Зеленська взяла участь у відкритті найбільшого в Україні освітнього фестивалю «Вчителі майбутнього». Його організувала громадська спілка «Освіторія». Цьогорічна тема заходу – «Сила освіти під час війни». Заплановано близько ста подій, панельних дискусій, презентацій, лекцій та майстер-класів. Серед учасників – учителі, представники держустанов, підприємці в галузі освітніх технологій.
Вчитель, який веде уроки з підвалу під обстрілами, вже такий самий символ нашого сьогодення, як військовий на передовій, як рятувальник після прильоту. Але, звісно, це дуже загальний образ щоденних вчинків кожного з вас. Бо кожна вчительська історія зараз унікальна і заслуговує на те, щоб бути розказаною. Ми з дитинства чуємо, що вчителі, вчитель має бути прикладом. Так от ви вже стали, впевнено, таким прикладом для своїх учнів.
Шиє адаптивний одяг, щоб підтримати захисників у госпіталях під час лікування. Черкащанка Інна Усатюк, професійна швачка з власним ательє, нині разом з іншими кравчинями відшиває зручний одяг на застібках, аби пораненим було комфортніше.
У цій майстерні відшивають адаптивні футболки. Для цього використовують викрійки звичайного одягу, а потім перетворюють його на зручний для поранених за допомогою великої кількості кнопок. Уважна до кожної дрібниці Інна перевіряє шви та застібки. Продумує усе, щоб було зручно воякам з будь-якими травмами.
Вони спокійно можуть тут, щоб трималося, а тут у них свобода. Тому що коли воно шито, виходить, вони не зможуть навіть одягнути його. Вони розстігнули повністю, наділи і собі там, де їм треба, защепили. Обов'язково робимо з двох сторін, тому що ми ж не знаємо, в кого ліва, в кого права.
Інна вже вісім років як власниця ательє почала шити для бійців одразу після повномасштабного вторгнення.
Від початку війни ми почали, до нас почали звертатися військові, ми почали їм таке ремонтувати одяг, те, що надають форму, там велике, маленьке.
А, то ми зразу це робили. А тоді в січні місяці цього року до мене звернулись, мене знайшли з лікарні, теж волонтери.
Тепер жінка весь вільний час шиє для наших захисників адаптивний одяг. У цій справі допомагають колеги і донька.
Якщо ми кнопку заб'ємо в отаку тонесеньку, вона зразу відірветься. Тому ми краєчок, пам'ятаєш?
Перше теж рівні строчки робила, вчилася, а, а потім мені мама дала робити вже футболки, пробувати. Е, я їх дороблювала більшість. І, ну, і мама показувала, як це все робити.
За свою роботу Інна з помічниками грошей не беруть, а щоб зібрати на тканину, оголосили збір.
Працюємо ми з натуральною тканиною, хебешечкою. Вона навіть на дотик приємна, якщо взяти і попробувати. Ми закуплюємо тільки тканину і фурнітуру, та, яка мені потрібна іменно для цього. А працюємо ми безкоштовно,
Інна дбайливо вишиває на футболках державну символіку. Такий дизайн військовим подобається найбільше. Про свою роботу каже, це її спосіб висловити подяку і пошану українським захисникам.
щоб їм хоча б дати якусь малесеньку радість, щоб хоч якась у них була в даний час. Бо там же ж важко на передовій, а їм, е, завдяки їм ми тут можемо працювати, жити і спокійно спати.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І наостанок укотре нагадуємо про важливість раціонального використання електрики. Зараз на екрані ви побачите мапу, яка демонструє рівень споживання струму по регіонах станом на сімнадцяту тридцять. У червоній зоні, де рівень споживання занадто високий, Дніпропетровська, Запорізька, Волинська, Закарпатська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Житомирська області. Звертаємось до жителів цих регіонів вимкнути потужні прилади. Через російські обстріли у системі бракує енергії для покриття такого високого рівня споживання. Ті, хто зараз у жовтій зоні, тут споживання наближається до критичної позначки. Прохання не вмикати одночасно потужні прилади. Тим, хто у зеленій зоні, тут споживання у межах норми, радимо теж бути ощадливими. Нагадаю, що Україна не постачає електрику на тимчасово окуповані території, Крим та значну частину Луганської області. Це стосується і частини тимчасово окупованих Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей. Підходи до рекрутингу до лав армії – це тема наступної години марафону під проводом Ірини Баглай. Колего, тобі слово.
Дякую. А проект «Будь собою» – це той новий формат рекрутингу, про який нам в студії розповість наш гість, представник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін.